До мене в цей в додж і заспавниш потім мотовозку.
Так, то що, ми зараз їдемо для фібів вести до вас, їдемо, під'їжджаємо.
Та я думаю, вам не обов'язково.
Так плюс бальчики.
Ні, це бали для них, да.
Вон Андрій, бери його за шкірку.
А, ну да, да, тоді да.
Та це що за шкір?
Хорошо, значить ми тоді виїжджаємо.
Я тут.
Щас з вами поїду.
Став документи з його кишені, подав.
А,
Бля, подожди, це 25к.
Я чуть не застулив, блядь.
Йома, так у нас 25к було, виходить. Оце то на сожрали.
Ну і що?
зараз просто, ну, мені Рой, типа, не відписує, він кафав, типа.
Будете мати наперед, піздець.
Да, він пише, все, давай.
Якщо що, тебе не чутно.
Все, вилазь, да,
Та щас.
Кого за?
і тоді поїхав назад до НГ.
Я Андрію это говорю.
Далі.
Чуєш, замовиш зараз, і там прийшли там три людини буквально.
Понял, хорошо.
Добре, добре.
Зараз спавниш, да?
Да.
Щас, щас, секунду, да. Макар, Макар!
О, молочний зубик. Ну все, удачі.
Чуєш, Макар? Макар! Макар! І ти прийми, чуєш людинку, в неї всі доки нормально.
Кого?
Це чувак мій знайомий один давній.
Що?
Ондо в білому. Прийми його, будь ласка. Так, Міко, Саньок, погнали.
Добре.
Давайте в машиночку.
Так, пане, може жетончик, можете ознайомитись, бейджик.
Опять.
Карім теж там, хто там, погнали, сідайте, поїхали.
Так який бейджик, якщо ви жетон?
Поставочка, поставочка.
Я...
От мій бейджик, можете ознайомитись, давайте прийдемо з вами.
Бейджик? А у вас не жетон має?
Сідай теж, Владислав.
У мене бейджик.
А, це Міко там ще.
Харе душить.
Щас.
Тихо!
Міко, сідай. Влад, візьми ще одну машину. Чуєш, Максим, Максим, Владислав, беріть машину ще одну.
А, двері поламали.
Вам ще одна буде поставочка зарахується. Сідайте в машину, поїхали за мною. Які двері? Все нормально, всі двері закриті на місці, не видумай. А що тобі там?
Мене дверей немає.
Все, поїхали. Закривайте двері за собою закрили?
Закрили, закрили.
Все чітко. Поїхали на НГ.
Можливо, якісь.
А потім люди бігають, жаліються, хто ці двері вічно закриває.
Я даже заглядав.
Це. А що тобі там аккаунт? Ой, sorry. А що там аккаунт тобі не понравився?
Танос.
Що? А, йома.
Танос.
На перше КПП.
А що не так з Таносом? Почекай.
<laughs> Забавно просто.
А, понял. А, так подожди, почекай, так ти мій Steam ще не... Ти ж бачив тільки аккаунті.
Да.
Ну тоді...
А, я думав, ти цю, якщо там на профіль заходить, побачила там, типу, як їх там, обої, чи як воно там називається?
Ні, я все побачила.
Сука.
Все побачив. Я думав, ти за це казала, а не за нік. І як ти кажеш там нік?
Танос.
Ага, то ти ще читати не вмієш, поняв.
То надо ж.
Як це? А ну, щас ще раз чекну. Секундочку.
Яма. Диви, вже даже Саньок откудись не знає. Не знаю откуда.
<laughs> Откуда, интересно? Да. Та де щось знакоме чув вже.
Танатос, томатос, томати, помідори.
Ні, в мене в друга був нік Таматос, а я був Танатос.
Да, ось це у вас обої.
Класні, да, дуже, мені дуже подобається. То не Танос, то Танатос.
Да, вообще.
Це Бог в певній одній міфології. Йомаю, достав телефон, виписав штраф.
Ні, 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 дайте я, чекайте, чекайте, дайте, дайте, дайте.
Давай виписуй. Ужас. Стоїть уже тут другий раз.
Дістала телефончик, викликала евакуатор.
Не навчили паркувати.
Штраф виписала хоч. Бо це ужас, так паркуватись.
Конечно. Та я вас, это, вихватила все і все это зробила. Ой,
Ого.
О, ну це штраф теж.
можемо помочь. Але він вмер.
Все, 5-1, стоянка в недозволеному місці.
Він непритомний.
Ще й плюс 2.1 додаємо.
Зброя. Зброя.
Ще й зброя, та все, повністю пакуй давай.
Ну тоді давай, чачкай.
Подождіть, а це не фіфа? А, ще й без номера. Йомаю.
Ще й без. Та все вообще, пакуй мене.
Взяла аптечку, надала першу допомогу.
Піднімай, пакуй мене.
Ну так пакуй, я поки машині випишу штраф. Та хто так пакує?
Це ви так паркуєте? <laughs> Я рибу ви. Ого. О, поки Міко нема, випишу штраф.
Та ми ж на свидання приїхали, що з ним стріляти, що його пакувати? Ти що, серйозно запакував?
На життя працівника, держслужбовця.
Ой, добре, давай тоді, забираємо його. Так, візьму по підручку, громадянин, дивіться, будете затримані за статтю.
Так, то що ви там? Ми вже стоїмо біля першого КПП.
Перданул сотрудника напротив.
А там школьник не валяється.
Ого, ого, почекай, так.
А, ми його пакуємо вже, да.
Валяюсь.
А хто то?
Пакуєте? Та один.
То ваш? А?
Ні. <laughs> Ні. Я йому 80 дав случайно.
Сон.
Ну, як?
А, я думаю, що він лежить. А ми цей штрафанули тачку, його от відбуксували і його пакуємо.
Та за що? І машину спиздили. Та ну вас! Хто машину забрав?
За що?
Її евакуатор приїхав, забрав, ми не знаємо, ми ніхто не...
Ну я. Та ну, я поки пулі зубами там ловила, а ви тут.
А як ти це?
Та ну.
Як ти 5 арештів вже зробила?
А мене заставили, прикиньте, мені два рази принесли їх в руки і кажуть: "Кафайте". Я кажу: "А я не хочу". Вони кажуть: "Треба". Ну і мені прийшлось.
А інших три рази.
А один раз вилетів Саня, по другого, здається, я сама, а потім я ще не пам'ятаю.
И еще меня
Але я все Сані віддаю, я їх боюся.
Так, пане, зараз. О, ще Бібіка приїхала, повезли.
Меня убили, так еще и
Сідай в ту машинку, сажай.
Ну, зараз фіби приїдуть і поїдемо.
Зараз, дивіться, проведу вам швиденько первинний обшук.
Щас.
А, в нього пушки були.
Документ.
Присядьте хтось в цю машинку. Один.
Ми його вилікували, надали йому першу допомогу, а він там пулями розкидається.
Ну таке, що сталося? Кого ти там обізвав?
Тоді зараз
Так, хтось один зараз випаде.
Пасочок безпеки закрию.
Сідай, Владислав, назад в ту машину.
Ай-яй-яй. Мовчить.
Все, їдемо до фібів якраз і завезете, передасте процесуалку фібам.
Дорозі, права ваші.
Пиздец.
Фіби, ми до вас будемо зараз вести. А що ми веземо вам поставку, у вас нема. Ужас.
Да что мы стоим, бля? Обгоняем?
А тепер все вже пізно.
Передасте процесуалку для фібів.
Що, я тоді до
Коли ви під'їхали, він вже валявся чи ні?
Да?
Та почекай.
О, це добре.
Тобто нас тут били, ми тут воювали.
Ну, він з нами тулився.
А їм все достанеться.
Ми його типу апнули, він наче достав зброю, почав тулитися.
Нечесно.
Обосрав
Чуєш, вирви мігалки поки, Валерій.
Ну тут іще
Бодя за рулем.
Будеш матюкатися і злитися, печеньку не получиш.
Так, щас.
Чотири статті.
На обосранное кресло? Легенда.
Лисий, кудись наліво.
Да поехали в участок.
Не може, там воняє.
А ми нікуди не спішимо, у нас ще ценний час є, братан.
Дивись,
Так що підождеш.
Браслет зніми. Правопорушник.
Статичний браслет.
Статичний?
Фітнес браслет.
Чи там твій криптогаманець, як в кульці?
Де твій корабель, пірат?
В смислі пірат, йопт.
Що ти зняв кульчик?
Це то пов'язка на око, а не кульчик піратів. Єбать, ззаді малишечка сидить.
Ти видиш її?
Так ти ззаді сидиш.
Ні, ззаді в машині. Красавчик, у неї почервоніли щоки.
Вона влюбилась, так?
Ну, в неї очі пиздец білі. Білі.
Піди познайомся.
Я стидаюсь.
Отпусти меня просто и все.
Міко, а ти як тебе там величать? Я щось тебе знайти не можу.
В смысле?
Ти оце Меднес?
Та ж. No. Я надіслала вам запрошення, я Суерта.
Можно своим кентам из семьи?
Да я бачив, да, я вроді прийняв, но що тебе не бачу. Ти що, невидимка?
Можно кентам своим из семьи позвонить?
Да. А що, нельзя?
А йо-моє. Нельзя.
Слушай, можно своеобразного адвоката вызвать? У него свой подход.
А чё у затриманого пістолет в руках?
Да, кстати. Я же могу, если это ПРП бы было, нормально.
А він просто стріляв, стріляв і щось не вспів сховати. То вже його проблема.
А, я понял. Я понял.
Все одно він вже без зброї.
Окей.
Бля, отпустите меня и все, ну вот нахера вы все мной возиться?
Мужик, та поставка, все, успокойся. Взяли на поставку, то вже що ти тут морозишся?
Наоборот, я б на твоєму місці радувався, тут
А потом в суд подашь на
Ну по факту
такий ексклюзив для
премию.
нахера вы со мной возиться?
тебе. Побачиш хоч раз внутрі машину поліцейську.
Я уже побачу.
Ну от поки є час, роздивись все внимательно.
Ну отпустите, я больше так не буду. Дядя милиционер, я больше так не
Та ні.
Боже,
буду.
Ну, только садики так работают.
ви такий маленький, шановний, звідки з вас стільки злості?
Я кажу, дядя милиционер, отпустите, будь ласка.
У нас немає міліції.
Тобі тьотя не міліціонер, все, тут уже пізно.
Ну, полиция, відпустіть, будь ласка.
Нема міліції.
Полиция.
Поїхали. ПДшка, поїхали.
Так ви за рулем.
Та я другу машину.
А вони там заручника вбивають.
Ужас.
Хлопці, куди ми їдемо?
А ти як куди думаєш, куди ми їдемо? З мотовозкою.
В лес!
Ми цей на пікнік.
Неправда. Ми їдемо тебя закапувати.
Та що ж ти йому розказала все? То, мабуть,
Я ж не сказала, що ми його ще на органи здамо.
То, мабуть, сюрприз.
Завезіть мене назад.
Куда назад?
Поліцейський відділ. Я не хочу на органи.
Сонечко, я пожартувала.
Ярослав, все хорошо?
Ну все, 10 год тюрьмы мені.
Все, капець. Карім, кстати, це ж ти писав, да, на перевод? Можем тебе, кстати, сейчас сразу і передать.
Да.
Кладеш.
О, прям зараз?
Та ну не на ходу, конечно. Ого.
Ой, полетіли. А що, Карім зраджує нам? Він іде куди, у Фіби?
Алло, що за патруль? Да, іде фібе.
Отак от, понятно.
Кидаю вас.
Ну ладно, сім'ї моїй привіт передавайте. Їх там багато.
<laughs> Добре, добре.
Чому? Спитайте, де там друга падешна машина, я щось не можу поняти.
Вони повезли заложника.
Так вони мали на фібе вести, там ж федералка.
Там щось у них сталося, ну, коротше, да, плани змінилися. Нічого вони не мали, все законно.
Кстати, Міко, в тебе є якісь записи з вчорашнього цього івентику?
У форум моє.
Блін, хочу подивитися.
О, я б не хотіла це дивитися.
Він це, там ж вам треба ж теж його залить буде для них, ну, в ідеалі. Якщо в нього є.
Оказывается, у меня половина, я подала звіт на премію, половина в мене не дійсна, бо тупо немає бодікамери. Ну і толку.
Ну, будеш знати, наступний раз бодікамеру включать.
А ще мені хватає, як мій чоловік веде відкати, як я машину воджу.
І що там?
Все печально. Ще ні разу не доїжджали. Ну, коли я за кермом, ми ще на поставку ні разу не доїжджали. Завжди в воді оказувались.
Йома.
От, до речі, сьогодні так само їхали, так я навіть не спішила, тормозила і все одно ми якось там утонули.
Пипець.
Ну, як буде ще одна поставка, я посаджу вас на сидіння і поїдемо.
Ні-ні-ні, я не з тобою не поїду. Бо буду брати цей спасательний круг.
Ну, ми там, короче, з кармашка витащили потім мою машину і тихонечко в ній поїхали.
Ага, щас. Чуєш, Рой? Ладно, заїдемо.
А я тут була, я сюди проникала.
Да, я вчора одного в час ночі визволяв нашого за 8-2. На фібе.
Ні-ні-ні, я це робила, коли не була працівницею.
Вот і все.
Та ти на ЛСПД теж таке робила.
Да, зато я знаю всі проходи, виходи і входи.
Давай, Карім, спаковуй все бігом в машину, багажник, давай.
Давай, давай, зараз.
Сумок, все госмайно спаковуй.
Да-да-да-да.
О, можна мені забрати?
Потом.
Ні, я маю на увазі, його чистити не треба?
Кого? Та він чистий.
Ну, там, від тайзерів чи щось таке.
Це треба, там щось вилучу. Чуєш, Рой, а можеш ще зараз це забрати людинку по переводу? Вон вона якраз в машинці.
Да, окей.
Так, все здав.
Читай. Або дайте.
Все є там.
Ти все здав?
Да-да-да.
Так, давай я тайзер вилучив. А, давай вилучу тайзер.
У мене немає його.
Сухпайки.
Нема, нема.
Добре, зараз дістану контракт, розірву з людиною проти.
Покажи свої документи.
А, да-да-да.
Ще.
Так, зараз, зараз.
Покажи поки документи Рою, да.
Нормально ви розірвали, а потім кажете, покажіть документи.
Бачу все, люкс.
Я склею.
Алло. Здорово, здорово. Та, наші вже помаленьку збираються.
Все.
Добре, добре.
Передаю ваші руки.
Все, вдячний вам.
Добре, добре. Дякую. Все, от з вами.